Письменник Любко Дереш знову побував у Черкасах. Цього разу він привіз до нашого міста свої дві нові книги – роман «Остання любов Асури Махараджа» та збірку оповідань і повістей «Миротворець». За словами автора, ці твори об'єднує тема зустрічі людини з істиною і Богом. Письменник зізнається, в Черкасах завжди почуває себе комфортно. Мовляв, у маленьких містах публіка менш балована, ніж у великих. Каже, збагнув, чому українці мало читають.
Що немає часу на це, що люди настільки якось зараз чи забігані, чи, може, дійсно зайняті а, професійним а, кшталтуванням себе, можливо, просто вже працюють на роботі і віддаються повністю саме роботі, але от часу в людей просто не вистачає. Можливо, через це існує так звана ця сендвіч-культура, коли ми там беремо книжку з собою, книжку-читалку, чи там закачуємо книгу собі в плеєр, потім слухаємо і слухаємо там по, по п'ять, по десять хвилин, читаємо там по сторінці, по дві, поки їдемо десь в транспорті. Ну, такий, такий час, мабуть, мабуть, це зараз е, в, в дусі часу.
Подивитися ексклюзивне інтерв'ю з молодим письменником можна буде на нашому каналі наступної п'ятниці о дев'ятнадцятій сорок в програмі «Відверто за шістсот секунд».